Я і не за, і не проти. Да. Тобто я не за те, щоб как би, 18 років це. Ну, просто я пам'ятаю, як я служив срочно 18 років. Мені здається, що люди 18 років, ну, це нестабільна психіка, да, не зовсім сформований емоціонально-психологічна людина. Ну, я розумію, що з них можна ліпити все, що завгодно, да, але це історія, мені здається, це рано, на мою думку. Ну, це рано. Я просто себе пам'ятаю, ти, в принципі, нічого не розумієш. Ну, ти сказав бігти, ти біжиш. Да, там. Ну, може, цим і користуються, да, там, в армії, там, радянські часи цим і користувалися, що ти, как би, в принципі, там, думати не сильно можеш. Ну, сказали копать – копаємо, сказали бігти – біжиш. Да. Сказали вбивати – вбиваєш. Ну, ти не думаєш там. То правильно, Родина сказала надо, комсомол ответил есть.